У Росії пройшла чергова вибухова нічка. У Волгоградській області після атаки дронами зайнялася масштабна пожежа на військовому аеродромі. Просувається операція Зе Ес У на Курщині. Наші захисники прямують вперед, частина ворожих бойовиків практично у котлі. Також росіяни пишуть про намагання української Де Ер Ге прорвати кордон у Брянській області. Тим часом Лукашенка закидали помідорами та яйцями в Єревані. Про це, а також про обстановку на фронті та наслідки останніх обстрілів по українських регіонах говоримо далі у свіжому дайджесті новин за двадцять друге серпня. У студії для вас працюю я, Анна Ткаченко. Рада бачити на каналі Сейчас. Нагадаю про можливість оформити підписку і поставити вподобайку цьому відео. І одразу запрошую до новин. У російському місті Калач-на-Дону Волгоградської області цієї ночі, двадцять другого серпня, близько пів на четверту пролунали потужні вибухи та зайнялася пожежа.
Я лучше подальше от окна отойду. Еще ударило. Пересяду, наверное.
Телеграм-канал «Астра» із посиланням на місцевих жителів повідомив, що пожежа сталася на військовому аеродромі Маринівка, що розташований у селищі Октябрський, приблизно за два десятки кілометрів від міста Калач-на-Дону.
Вот это вот, вот это первый загорелся, а вот этот огонек, вот он только начинает разгораться, за ЖД да. Упали. Мама думает, что это на шлюз летят.
Очевидці із різних районів міста нарахували від шести до десяти сильних хлопків під час повітряної атаки, перед якими в небі було чути характерні звуки прольоту Бе Пе Ел А. Пізніше стало відомо, що на летовищі Маринівка після виникнення пожежі внаслідок дронової атаки також відбулося кілька вибухів через детонацію боєприпасів. Зазначу, що згідно із відкритими даними, на летовище Маринівка дислоковані ворожі літаки Су двадцять чотири Ем Ер другої окремої розвідувальної авіаційної ескадрильї Ер Еф. За словами губернатора Волгоградської області Андрія Бочарова, цієї ночі нібито було відбито атаку дронів у районі Маринівки, і більшість безпілотників було знищено. Чинуша зазначив, що внаслідок падіння Бе Пе Ел А виникла пожежа на території об'єкта Міністерства оборони, і пожежно-рятувальні служби оперативно розпочали пожежогасіння.
Як повідомили джерела ер бе ка Україна, аеродром атакували ес бе у та сили спецоперацій. Там були уражені склади з кабами і паливом. Саме Маринівку ворог активно використовує для бомбардувань ліній фронту в Україні. А Defense Express пише, що на летовище у Волгоградській області це єдиний аеродром Росії, де були побудовані укриття для літаків. Окупанти почали споруджувати їх у листопаді дві тисячі двадцять третього і завершили на початку поточного року. Defense Express зазначає, що ці укриття складно назвати захисними спорудами, мова йде скоріше про ангари для захисту від погодних умов. Тим не менше, вони не зможуть захистити від уламків. На додачу до того, що вже було зазначено, росіяни базують на об'єкті фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири. Загалом на аеродромі було зафіксовано чотирнадцять Су двадцять чотири без урахування кладовища та п'ятнадцять Су тридцять чотири. Тим часом у Курській області зе ес у повільно, але впевнено просуваються далі. Опубліковані двадцять першого серпня геолокаційні кадри Інституту вивчення війни вказують на те, що українські сили утримують позиції в лісових масивах на схід від Олександрівки, на північний схід від Кореневого і за тридцять три кілометри від міжнародного кордону. Також геолокаційні знімки вказують на те, що Збройні сили просунулися до південної частини Руської Конопельки, на схід від Суджі та за дванадцять кілометрів від кордону. Схоже на те, що російська вісімсот десята бригада особливо нерегулярно розгорнута по всій Курській області. Різні російські джерела повідомляють, що її підрозділи діють на північ від району Каучук та під Мартинівкою і Спальнем. Аналітичний сервіс Deep State також оновив карти бойових дій та так званої сірої зони у Курській області. І за інформацією аналітиків, зе ес у, ймовірно, контролюють село Краснооктябрьське і могли відрізати сухопутне сполучення російської армії із південним берегом річки Сейм. Згідно з картами, під контролем України знаходиться територія площею близько вісімсот п'ятнадцять з половиною квадратних кілометрів. Сіра зона, тобто невизначена, територія площею у чотириста двадцять чотири і шість квадратних кілометрів. Вчора, за даними Deep State, під позначкою «Звільнено» було територія площа шістсот сорок шість квадратних кілометрів, а сіра зона займала п'ятсот дев'яносто два квадрати. Частина російських військ у Курській області може опинитися в котлі, проте росіяни намагаються приховати ситуацію. Про таке заявляє керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. На Курщині частина російських військ практично в котлі, і той же час в ефірах у росіян все стабільно, написав він у Телеграм. Нагадаю, що раніше видання «Більд» також повідомляло, що близько трьох тисяч російських солдатів можуть опинитися в оточенні. Експерти назвали це «Курським котлом». За даними видання, Україна близька до закриття кишені на річці Сейм. Для цього залишилося подолати відстань у п'ять кілометрів.
Тим часом російська влада на Курщині почала встановлювати залізобетонні укриття. Їх облаштовують у кількох містах. Про це розказує губернатор Алєксій Смірнов. За його даними, залізобетонні укриття планують встановити у шістдесяти основних зупинкових павільйонах у Курську. Такі ж конструкції спорудять у Курчатові та Железногорську. В останньому місті вже визначили десять локацій для подібних укриттів. Ну а ми рухаємося далі. Хорошою новиною поділилися військово-морські сили Зе Ес У. Наші оборонці завдали нищівного удару по складу боєприпасів і пального російських загарбників, що був розташований на Кінбурнській косі у Чорному морі. Внаслідок атаки об'єкт був ліквідований і зазначається, що операція була проведена підрозділом В М С Зе Ес У Black Six. На кадрах можна побачити, що по ворожому об'єкту був завданий удар із застосуванням безпілотника, і після скиду боєприпасу відбувся вибух та розпочалася сильна пожежа. У В М С Зе Ес У не уточнили, коли саме був знищений цей склад російських загарбників, але кадри радують око. Тим часом операція наших сил оборони перекинулася ще на один регіон російського прикордоння. Про це вчора, двадцять першого серпня, почали писати російські телеграм-канали. Нібито у Брянській області українська диверсійно-розвідувальна група, яка налічувала аж двісті бійців, за деякими даними у десяток менше, у Климівському районі перейшла кордон. Це сталося в районі селища Забрама. В свою чергу губернатор Брянщини Богомаз підтвердив у телеграмі спробу проникнення на територію області. Пише він наступне. Противнику завдано вогневої поразки. В даний час ситуація в місці бойового зіткнення стабілізована і перебуває під контролем регіонального оперативного штабу. Українська ж сторона поки цю інформацію не коментувала. Водночас країна-терористка продовжує тероризувати мирне населення України. У ніч на двадцять друге серпня російські окупанти завдали удару десятьма шахедами. Також противник застосував протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві балістичні ракети «Іскандер-М». Наші сили П П О збили два ворожих безпілотника, ще два були локаційно втрачені, тобто упали самостійно. Як зазначив командувач повітряними силами Микола Олещук, внаслідок активної протидії більшість ворожих ракет не досягла цілей. Три обстріли за ніч пережила Нікопольщина, що у Дніпропетровській області. Голова регіону Сергій Лисак розповів, що ворожа армія била з важкої артилерії. Поцілила по районному центру та Червоногригорівській громаді. У Нікополі пошкоджені інфраструктура, два приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Зачепило і лінію електропередач. Втім, головне, звідусіль минулося без жертв та постраждалих. На Харківщині тим часом, за даними голови ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу селища Гетьманівка цієї ночі горіли приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури. На жаль, є постраждалі – сорокатрирічний чоловік та жінка.
У селі Отрадне внаслідок обстрілу горіла будівля Шевченківської селищної ради і пошкоджено будівлю Шевченківського аграрного ліцею. Також упродовж доби окупанти триста десять разів били по дванадцятьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімдесят одне повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. При цьому мирні жителі цілі, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Продовжує ворог тероризувати Донеччину. Всього за добу росіяни шістнадцять разів обстріляли населені пункти області. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, у Покровському районі пошкоджені будинки, є загиблий та поранена. У Краматорському та Бахмутському районах, на жаль, також маємо загиблих дві людини. Неспокійно було і на півдні країни. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації пан Кім повідомив, що ворог вдарив балістикою попередньо «Іскандер-М» по Березнегуватській громаді. Внаслідок чого виникла пожежа фермерського господарства, двох житлових будинків та чагарників, яка була ліквідована вогнеборцями. Також рятувальники евакуювали четверо людей. Крім того, російські війська зранку двадцять другого серпня ударили по об'єкту критичної інфраструктури у Херсоні. Місто частково залишилося без світла. Через російський терор обстріл села Томарине загинула місцева жителька. Під ворожий удар потрапила вісімдесятисемирічна жінка. На жаль, вона дістала поранення, несумісні з життям. Далі говоримо про обстановку на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять чотири бойових зіткнення. За уточненою інформацією, вчора, двадцять першого числа, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ять ракетних ударів із застосуванням семи ракет. А також дев'яносто дев'ять авіаударів, зокрема, скинув сто двадцять два каби. Крім цього, здійснив чотири тисячі чотириста дев'яносто вісім обстрілів, із них сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє у своєму традиційному щоденному звіті Генштаб Зе Ес У. Найбільше боїв було на Покровському напрямку. Там українські захисники відбили п'ятдесят три штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Миколаївка, Новогродівка, Михайлівка та Птиче. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки та Михайлівки. Крім того, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та О В Т противника. Уразили два пункти управління, три артилерійські засоби, понтонну переправу, три засоби П П О та станцію РЕБ окупантів.
Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському про ситуацію на фронті, зокрема про найскладніші ділянки. Засідання відбулося на прикордонній території Сумської області, повідомляється на сайті глави держави. Так, головком повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському відтинках, а також про Курську операцію, де, за словами генерала, наша армія тримає під контролем ще один населений пункт. Також додав, що є поповнення обмінного фонду. А у Вірменії Лукашенко закидали помідорами. А вже ж не напряму, а символи цього диктатора стали об'єктом обурення під час акції протесту біля посольства Білорусі. двадцять першого серпня будівлю дипломатичної місії закидали яйцями, помідорами та картоплею. Приводом для цього стало образливе висловлювання самопроголошеного президента Білорусі на адресу вірмен. Про це повідомляє Радіо Свобода. Протест організували члени партії «В ім'я Республіки» на чолі з Арманом Бабаджаняном. Вони вимагали розірвати дипломатичні відносини з Білоруссю і вислати її дипломатів із країни. Фраза самопроголошеного президента про те, що Вірменія нікому, окрім них, не потрібна, викликала широкий резонанс і неабияке обурення. Після акції Мінськ викликав на розмову тимчасово повіреного у справах Вірменії, висловивши обурення через незахищеність будівлі посольства. Чи заслуговує Лукашенко такого відношення до себе, до своєї країни і до її дипломатичного представництва? Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за увагу і сподіваюся на ваш фідбек. Про коментарі я вже нагадала. Нагадаю також про функцію вподобайки, підписки на канал Сейчас і дзвіночка. Не забувайте робити ці нехитрі дії. Таким чином будемо залишатися з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Ще побачимось!